Доброго дня! У нас є глушники по кабіні до М Т З У К. Велика кабіна. Є декілька варіантів. Так виглядають на вісімдесят другий. Є товщина метала три міліметри. Труба в трубі з нержавіючими накладками та без. Вони роз'єднуються на флянцях. Якщо товщина метала півтора, то вони йдуть суцільні. У них варіант є з вареним глушником. Те, теж є накладки нержавіючі та чорного металу. Також є до вісімсот дев'яносто другого такі варіанти. десять двадцять п'ять та дванадцять двадцять один. Дякую.